Вітаю глядачів каналу WookieUA. Сьогодні поговоримо про доступний захисний чохол UniCase Hybrid X для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Продукт має двокомпонентний склад. На основу з м'якого силікону тут встановлено міцний полікарбонатний панцир. Як результат, виріб і упевнено фіксується на гаджеті, і демонструє відмінні показники захисту. А завдяки рельєфним формам зовнішньої сторони UniCase Hybrid X чіпкість смартфону підвищується дуже помітно. Аксесуар виготовлено з урахуванням усіх особливостей корпусу смартфону, тому він має усі необхідні прорізи під порти на девайсі, а кнопки захищає дублікаторами. Розташувавшись на смартфоні, аксесуар формує над площею його фронтальної панелі невеличкий бортик, аби ви могли спокійно класти смартфон дисплеєм вниз, не боячись подряпати його. Окремо відмічу і функцію підставки, що реалізована в UniCase Hybrid X. Завдяки цій ніжці переглядати відеоконтент з пристрою стане значно зручніше. Продукт чудово доповнює дизайн смартфону і не сильно підвищує його масу. Замовити UniCase Hybrid X можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.